Вітаю! Новини довкілля України номер один за вісімнадцяте-двадцяте лютого двадцять третього року. Почнемо з новин Міндовкілля. вісімнадцяте лютого. Київщина може стати пілотною для участі в ініціативі Є С щодо зеленої відбудови міст «Фенікс». Про це йшлося на зустрічі міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця та комісара Є С з питань навколишнього середовища, океанів і рибальства Віргініюса Сінкевича з місцевою владою Бучі, Ірпеня, Броварів Борисполя, Фастова та Бородянки. Вони обговорили плани та першочергові проекти зеленої відбудови міст. Київщина стала однією з перших областей, що постраждали від повномасштабного вторгнення Ер Еф. Лише в одному Ірпені через бойові дії зруйновано та пошкоджено сімдесят відсотків міста. На думку голів громад, надзвичайно важливими та найпершими проєктами з реконструкції міст мають стати створення сучасної системи поводження з відходами, енергоефективність, якісне водопостачання та очищення стічних вод. Нагадаємо, що через постійні російські атаки лише на Київщині було утворено сто сорок чотири тисячі тонн відходів руйнації. І саме Київська область була першою в Україні, хто почав якісно розв'язувати цю проблему. Руслан Стрілець наголосив очільникам міст, що вони мають обов'язково використати таку унікальну можливість від Є С та подавати свої проекти відбудови для участі у конкурсі в рамках ініціативи «Фенікс». Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. Новини громадськості. Українська природоохоронна група. двадцяте лютого. На Ташлицьку ГАЕС хочуть встановити підсанкційні російські турбіни. І знову про звіт з оцінки впливу на довкілля, що обґрунтовує затоплення території нацпарку Бузький Гард. Надсилати зауваження до цього звіту можна до шостого березня. Поки спливає час на подачу зауважень, будемо оприлюднювати окремі факти, на що ж саме ПАЕК «Енергоатом» просить благословення в Міндовкілля. Звіт складається з тисячі шістсот сторінок, і вже на перших з них ми побачили хай і не власне екологічні, але цілком неприйнятні речі. Так, на Ташлицькій ГАЕС все ще планують використовувати насос турбіни виробництва, що входить до складу О О О силової машини російського мільярдера Олексія Мордашова.
Це виробництво також перебуває і в санкціонному списку України. Саме це пропонується благословити Міністерству захисту довкілля як сучасний і своєчасний проєкт. Незважаючи на початок повномасштабної війни з Росією, бомбардування українських міст, численні жертви, потенційні величезні проблеми з національною безпекою в ключі виготовлення ворожою державою головних вузлів енергооб'єкту, автори проєкту все одно не відмовились від використання в проєкті насос турбін, виготовлених у Росії на заблокованому санкціями заводі. Утілення проєкту у вигляді, у якому він описаний у звіті, законним шляхом є неможливим. Використання ж інших насос-турбін не лише є складним завданням, бо побудовані раніше конструкції не є сумісними з іншим типом насос-турбін і потребуватимуть масштабної та дорогої реконструкції, але й також вимагає підготовки іншого звіту з О В Д з урахуванням нових характеристик насос-турбін та конструкції об'єкту загалом. Цієї весни лісівники висадять як мінімум мільйон інвазійних дерев. Інвазійні види дерев – одна з головних загроз біорізноманіття. Про це говорять науковці та політики самого високого рангу. Наприклад, проблема інвазійних видів звучала минулоріч на зустрічі сторін Конвенції з охорони біорізноманіття в Монреалі. В Україні законодавство про інвазійні види, м'яко кажучи, недосконале. Наприклад, Лісовий кодекс забороняє лісівникам саджати інвазійні види дерев. Але офіційного переліка таких видів в Україні немає, тому лісівники забивають на вимоги законодавства. Зовсім скоро почнеться весняна лісокультурна кампанія, тобто масова висадка дерев у лісах. Ми вирішили проаналізувати, що і скільки садитимуть лісівники. Нам вдалося отримати офіційні дані про висадку дерев в одинадцяти областях. І здається, що лісівники задумали перетворити ліси на дендропарк дерев чужинців. За нашими підрахунками, цієї весни лісова галузь планує висадити як мінімум мільйон інвазійних дерев. Якщо точно, один мільйон сто тисяч двісті п'ятдесят вісім штук. Що саджатимуть? Головні улюбленці лісівників – це дуб червоний та горіх чорний, яких планують посадити приблизно шістсот та п'ятсот тисяч штук, відповідно.
Не забувають лісівники і про робінію звичайну, акацію білу, плануючи виділити майже сто п'ятдесят гектарів під її природне поновлення. Лісова галузь завжди каже, що висадка інвазійних дерев є безальтернативною, бо нічого більше не росте. Але за статистикою, одні області чи навіть лісгоспи масово саджають чужинців, а сусідні прекрасно обходяться здебільшого нашими місцевими деревами. Як припинити висадку інвазійних дерев у лісах? Дуже просто. Прямо зараз Міндовкілля працює над офіційним переліком інвазійних видів дерев, які буде заборонено саджати в лісах. Лісова галузь шалено пручається і робить все можливе, щоб такі види, як дуб червоний, робінія чи горіх чорний, до переліку не потрапили. Але ці та інші види мають бути заборонені. Сподіваємось на адекватне рішення міністерства.